Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 652-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. З початку поточної доби окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 18 БПЛА типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони нашої держави знищено 15 ударних безпілотників.
Протягом минулої доби відбулось 91 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 80 авіаційних ударів. Здійснив 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану ракету Х-59.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.